Це дуже велике свято, тому що навіть е, пташка не в'є гнізда.
Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. А отже, скоро вербна неділя, до якої тернополяни вже активно готуються. Зокрема, купують головний символ свята – гілочки верби. Нам розповідають, цьогоріч особливо відзначати не будуть, проте обов'язково підуть до храму, аби освятити вербовий букетик.
По-перше, вже посповідалися. По-друге, купили лозу дуже гарну. Підемо до церкви, будемо святити. В селі ми купляли, ручна робота, дівчинка робила, дуже гарна робота.
Це традиційне свято, велике свято. От. Рішили купити вербу, посвятити в неділю.
Або прийшли купити вербичку, завтра підемо до церкви, посвятимо.
А на тернопільському ринку вербові букетики дивують різноманіттям. Обрати можна на будь-який смак, чи то звичайну лозу, або ж гарно оздоблені гілки із сухоцвітами, квітами із гофрованого паперу, синьо-жовтими стрічками та обгортками. Вартість також різна, кажуть продавці. Усе залежить від розміру букета та декору. Ціни стартують від двадцяти гривень за декілька гілочок.
Пежма, е, цього забув як. Ну, коротше, квіточки, то то. А яка ціна таких лозочок? Е, тридцять п'ять, а це тридцять. З оберігом дорожче, бо воно оберігає хату.
Ну, така, то є кошт великий. Такі, то вона трошки дорожча, а такі простіші та й дешевші. Є сорок, п'ятдесят, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять.
Від того, чим зібрано. Є сухим, повністю сухоцвітами є, є зеленим, є змішане, є з ленточками такими, серпантином.
Такі я продаю по тридцять, такі по двадцять продаю. Та ціна залежить від того, як робити. Наприклад, папір дорогий, от такий папір сімдесят гривень, то що з нього зробиш? Та й мусиш ще трошки дорожче продавати.
Додамо, вже цієї неділі тернополяни підуть освячувати вербові букетики до храму. За українською традицією, гілля рік має зберігатися вдома, а потім спалюється для того, щоб випадково не потрапило під ноги, оскільки воно освячене. А вже за тиждень – Великдень.